Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Touareg. Автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка у нас офіційно купувалася в Україні, другі власники. Автомобіль у нас проїхав 227 тисяч кілометрів, пробіг даного авто, ціна даного автомобіля 22 тисячі 290 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні, задні, гума у нас 19 радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах. Автівка у нас наполовину тонована, має ось такі релінги, чудова задня оптика, задні парктроніки, місткий комфортний багажний відділ. По салону, друзі, у нас чудовий шкіряний салон, шкіра з алькантарою, в чудовому та доглянутому стані, дах без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі передній ряд. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа, електроручник, управління приводом. Кермо в чудовому стані, жодних помилок по автомобілю немає, круїз-контроль та багато інших функцій. Ось так у нас виглядають парктронічки, електроручник, автохолд. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.